І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб. І я коли прочитала цю книгу, зрозуміла, що коли я читала анотацію до цієї книги, просто була неуважна і затупила одну річ. А це у нас манга "Секрет Мадоки". Ось. Це у нас видавництво "Так". Є супер обкладинка. Ось звичайна. І що тут не так? Я читала і спочатку прочитала усе правильно, що у нас Мадока є хлопцем, який любить одягатися в жіночі речі, ось, любить усе маленьке і так далі. І я, замість того, щоб прочитати "однокласниця", прочитала "однокласник". І в моїй голові ця книга була зовсім іншою. Ось, як можна побачити, це, як сказати, у нас буде однокласниця Мадоки, яка зовсім схожа на чоловіка, тобто носить, як визначило суспільство, більш чоловічі речі, ніяких суконь, там, наприклад, спідниць і так далі. Любить грати в футбол, сильніше за звичайних дівчат, росте серед хлопців і так далі. Має коротку стрижку, а потім ми бачимо Мадоку. Він ходить з доволі таки довгим волоссям, як можна сказати. У нього чубчик довгий, отакий наскос є. У нього є сестра, яка шиє одяг, дуже гарний. Ось. І він завжди був такий прикрасою всієї сім'ї. Вони так ним любували, що він такий гарненький в цих суконь, йому подобалося носити. Ніхто його не змушував, він не був лялькою для своєї старшої сестри, йому і реально це подобалось. Ось. Потім він, коли пішов, не підозрюючи, наскільки є наш світ реальний, суровий, пішов в школу. Його почали булити за те, що він не такий, як всі. Потім вони переїхали, він пішов в іншу школу і вирішив бути нормальним. Тобто одягатися як треба хлопцю. Ось. І тому його усі нормально сприйняли. Він був доволі таки красивий. Ось. І він, коли привітався з однокласником, як він думав, він не привітався у відповідь. Взагалі був відсторонений. Ось, поводився, як сказати, чоловічо. Тобто для мене нема такого чоловічий, жіночий одяг, там, я не знаю, наприклад, якась поведінка для чоловіків, для жінок цього не існує. Там, я не знаю, хтось може шити, чоловік, наприклад, шить, якщо він не може собі зашити пуговичку пришити, або зашити якусь дирку на сорочці, то чим він займався, наприклад, свої 15 років або 30 років? Ось.
І потім, як опиняється, що це дівчинка, він вибачається, і той по певний випадок у нас однокласниця дізнався, що Мадока одягається в сукні. Ось. Він, звичайно ж, посміявся, його образив, бо у нього теж було таке, бо його сприймали як хлопця, ось, наш Мадока. Тому вирішив і однокласниця насміятися над Мадокою. Вибачаюсь, якщо я однокласницю випадково назву він, а Мадоку вона, бо це може так статися, бо коли я говорю, це взагалі моя думка, ніякого тексту не написано, тому це може бути плутатись. Ось. І виходить, що у нас опиняється, що у однокласниці є два брати старших, близнюки. Ось. І вони так, дві сім'ї здружились, бо вони жили по сусідству. Ось. І потім, коли вони більш-менш якось почали контактувати, всі подумали, що вони почали дружити. Ось. І коли треба було сестрі Мадоки зняти фотосесію, ось, в неї було два комплекти. Як сказано суспільством, більш чоловічий і більш жіночий варіант. Ось, і тому Мадоку та його однокласницю привели в парк, ось, де сфоткала одна з однокласниць їх двох і переслала всім в його класі. І потім їх почали булити. Ось. Одного назвати трансгендером, а її... Де це? Ось. І пацанка транс, і пацанка у нас отакий малюночок. І вони просто, наша однокласниця стерла це з дошки, вона взагалі забила на таке. Ось, а якраз Мадока у нас реагує якось більш, у неї більш емоції такі викручені на максимум. Ось. Потім деякі однокласниці стали на їхню сторону. Ось. І потім у нас ще обігрувалась сценка того, що треба сценка Попелюшка. Ось. І Мадоку навмисно голосуванням вибрали принцесою самою Попелюшкою. Ось. І нашу однокласницю вибрали принцем навмисно. Ось. І потім хлопці, які з цього сміялися, їм сказали: "А давайте ви будете", там їх було троє, мачухою та двома цими сестрами старшими, які знущалися над нерідними. Ось. І там потім зіпсули плаття, багато чого сталося, але потім викрутилось. Тобто це прикольна така книга, в деякому сенсі травматична, тут піднімаються важливі теми, те, що хлопці, дівчата, люб-хто може носити речі, які йому подобаються, незалежно від статі, поводитись як хочуть, любити те, що вони хочуть, незалежно від статі. Ось. Треба відстоювати свою думку, те, що тобі подобається. Ось. Усім рекомендую. Це якраз є однотомник, тобто прочитали, вам не треба купляти 150 книг, а просто купили одну книжечку, прочитали і все. Ось. Рекомендую читати різними мовами, але тільки не російською. На всім до побачення!